У фоє лялькового театру немає вільного місця. Організатори святкової програми очікували на 160 дітей з особливими потребами. Однак охочих відвідати концерт виявилося набагато більше. Разом з вихованцями літературно-мистецького клубу «Крок» гості вирушають у мандрівку різними країнами світу.
У дорогу сам не йди, у дорогу сам не йди, строго веселіше. Я без друзів сам один, я без друзів сам один, з друзями нас більше.
Такий концерт з нагоди Дня захисту дітей в театрі проводять щороку. Цього разу в ньому беруть участь 30 дітей-інвалідів. Родзинкою вистави вони називають танцювальні номери. Запевняють, готували їх майже півроку.
Ми там придумали сценку, ну, там дуже цікаво. Там буде і ліричний номер дуже гарний. Це там дві пари будуть танцювати. Дуже класний номер вообще взагалі.
Ну, китайський теж дуже гарний номер. Ще сни будуть. Пісня теж гарний номер.
Клуб «Крок» при територіальному центрі реабілітації інвалідів діє вже понад 20 років. Кількість його вихованців постійно зростає. Педагоги радіють, адже таким чином кроківці можуть реалізувати свої творчі здібності.
На сьогоднішній день на обліку стоять на обліку близько 300 діток з порушенням опорно-рухового апарату. Це є дітки із неврологічного і ортопедо-травматологічного профілю від 1 до 18 років. Близько 60 діток з всіх 300 займаються у літературно-мистецькому клубі «Крок».
У нас багато діток, які відвідують навчальні заклади, а багато діток, які взагалі не відвідують, яким медично протипоказано, вони перебувають на індивідуальному навчанні. І от саме вони в нас можуть себе реалізувати.
Юні відвідувачі концерту захоплено спостерігають за малечею на сцені. Сьогодні у цих дітей з особливими потребами з'явився живий приклад для наслідування. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».